Під час розгляду питання щодо внесення змін до програми житлово-комунальної сфери Микола Нога наголосив для всіх присутніх, а також для мешканців міста про можливість скористатися новою програмою, яка діє наразі в Шостці.
У нас діє нова програма підтримка жителів, які хочуть зробити укриття у багатоповерховому будинку. А там, де не світиться в під'їзді, а там, де течуть каналізаційні мережі і так далі. Якщо ви прибираєте територію, буде відремонтована каналізаційна мережі, буде підтягнуто світло, буде встановлені двері, буде допомога в меблях і других необхідних речах для укриття. У кожному без винятку будинку повинні ми створити таке укриття. І там буде грубка, і там будуть дрова, і там будуть речі, і там можна, туди буде заведений інтернет. Сьогодні ми вже працюємо над тим, що ми робимо не просто укриття, куди людина прийшла і сидить, труситься, поки шахед прилетів чи не прилетів. Буде встановлюватись мебель, куди людина може прийти своїм ноутбуком, є інтернет, працювати удалено, дивитись якісь програми, читати книжку і таке інше. Тобто ми настраюємо себе, раз війна швидко не закінчиться, ми настраюємо на те, щоб ми навчилися жити під землею. І з цього не робити трагедію, що не зробиш, але от ідемо по цьому шляху.
Під час обстеження житлового фонду з'ясувалося, що ряд багатоповерхівок взагалі не має ніяких підвалів, і облаштовувати там укриття значно складніше. Але мер міста впевнений, що ця проблема також розв'язувана, наприклад, за рахунок встановлення біля такого будинку мобільного укриття.
Уже більше 20 будинків звернулися в управління житлово-комунальне до Геннадія. Звертайтесь до його. Він ремонтує комунальні мережі, він ремонтує, встановлює двері, він протягує туди світло, а Оля Ткаченка через своє управління дає відповідні безкоштовно матеріали старшому, хто там буде закріплений за цим укриттям. Віднесіться, прошу, серйозно до цієї проблеми. У нас на цій неділі і слідуючій ми працюємо над трьома проектами. Підземна клініка, підземний арт-центр з коворкінгом. Тобто там будуть взагалі нормальні умови створені, де удалене робоче місце можна прийти і працювати. Тобто поступово приучимо людей, ну що ми зробимо. Якщо ми не приучимо, то прийдеться, хтось буде тікати в таких складних умовах. А так будемо жити, вчитися. Да.
При розгляді питання про внесення змін до бюджету Шосткинської МТГ депутати проголосували за виділення 400 тисяч гривень на ремонт фасаду дитячої школи мистецтв та певної суми для ремонту ряду доріг у Шостці, Воронежі та селі Івот.
Виділити додаткові кошти на ремонт будинку культури з захисною спорудою в селі Собичево 4,7 мільйонів гривень.
Ну, заради безпеки населення.
У нас два спортивні об'єкти до сих пір не добудовані. Починаються морози. Через місяць дітям потрібно заходити у спортивні зали. Але разом з тим ми з вами купляємо погрузчики за 700 тисяч, будуємо, виділяємо гроші на прибудинкову територію, фасади ремонтуємо восени. У ДЮСШ, нагадую, 18 відділень, 983 дитини займається. І в нас на сьогодні нам по покрівлі не вистачає 1,5 мільйони. Я вже не кажу про вікна і фасад. На басейн ми виділили 500 тисяч, але потрібно іще раз 500 тисяч для того, щоб закупити матеріали і почати роботи по басейну. Тому я пропоную і прошу вас ще раз згадати про наших дітей, які займаються в ДЮСШ, і виділити 2 мільйона. 1,5 мільйона покрівля і спорткомплекс буде накритий, і 500 тисяч на закупівлю матеріалів по басейну, де, надіюсь, розпочнуться врешті-решт роботи. Тому що, якщо ми цього зараз не зробимо, мова на наступний рік буде йти не про 2 мільйона, а по 20 мільйонів, коли воно простоїть зиму, замерзне, намокне і потече, і потрібно буде ремонтувати і басейн всередині, і спорткомплекс всередині.
Також під час пленарного засідання народні обранці проголосували за надання дозволу управлінню комунальної власності на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності розміром майже 2,5 гектари для будівництва містечка для переселенців у Собичевому.